Кількість загублених життів вимірюється сотнями тисяч, і кількість, на жаль, зламаних доль. Кожен третій українець перетворився або в біженця, або в переміщену особу. Вони будуть, не знаю, спокутувати ці гріхи, скільки їм треба буде там провести часу на кладовищах, як він буде решту свого часу проводити, спокутуючи ці гріхи, чи в судових органах, чи, я не знаю, чи за ґратами, це історія розсудить.
Події з останнього тижня. Ви бачите, да? Тобто, як змінюється картинка. От, в той же час ми маємо непогані успіхи на Курському напрямку, і я переживаю, що за цим святом побєдобєсія і якраз таки пов'язування росту найвеличнішого лідера сучасності внаслідок Курської операції, щоб ми не просрали Покровськ, а виходячи з ситуації, яка ну, відбувається з оборонними спорудами, то це просто катастрофа. До чого я це все підвожу? Я зараз покажу вам просто два тендера, щоб ви всі охренели. Я думаю, Дмитре, тобі теж буде цікаво побачити цей сюжет. Отже, просто, ну давайте так, щоб вже я тут не був.